Знаковий письменницький будинок «Слово» у Харкові. Перший захід у рамках фестивалю «Харків культурний» був проведений у стінах Центральної бібліотеки Київського району. Члени Молодіжної ради при Харківському міському голові прослухали лекцію «Будинок «Слово. Наше друге народження у Харкові».
Територію якоїсь із квартир. Проте не так, мабуть, багато часто там харчувалися, тому що готували таки по своїх кухнях.
Студенти харківських вишів активно долучаються до розвитку історії та популяризації культурного життя Харкова. Історії життя мешканців легендарного будинку і досі вражають сучасників. Відвідувачі заходу дізналися багато нового про життя та творчість найвідоміших митців української культури.
Насправді це дуже важливо, тому що молодь повинна знати історію свого рідного міста, яка в нього архітектура, яка в нього культура. І саме цей захід направлений на те, щоб молодь дізналася про такий цікавий будинок та його цікаву дуже серйозну історію.
А вам особисто що запам'яталося з сьогоднішньої лекції?
А мені більше всього запам'яталося те, що у, у письменників було дуже багато собак, що під кожну собаку була власна кімната. І справді мені ще запам'яталося те, що будинок був побудований трошки по-іншому. Він відрізнявся, в нього не було ліфтів, і він був направлений на те, щоб закривати потреби письменників, які проживали в цьому будинку.
Мені, мене дуже тішить той факт, що ось останній рік, півтора, молодь стала більше цікавитися саме цією сторінкою нашої історії, саме розстріляним відродженням, історією будинку «Слово». По-перше, це просто дуже важлива сторінка нашої історії, а по-друге, це безпосередня історія нашого міста. Ми маємо її знати. Ми дійсно дізнались дуже багато цікавих фактів. Якісь факти, навпаки, нам розвіяли, бо ця тема, вона, ну, дуже часто обозрівалась з різних кутів. Мені дуже запам'яталось той факт, що на даху був солярій. Дуже такий цікавий факт, несподіваний.
Я вражена. Для мене було надзвичайно приємно і дуже цікаво взяти участь сьогодні в такому прекрасному заході. І для мене, як для людини, яка цікавиться безпосередньо розвитком культури, і, зокрема, мистецького життя, літературного в нашому місті, було дуже приємно дізнатися цікаві факти з життя письменників, зокрема і ті, що стосуються, наприклад, їхнього побуту, там, можливо, їхньої взаємодії з дітьми. Мені було дуже приємно дізнатися про те, що в них було багато домашніх тварин, як вони їми опікувалися. І так само було дуже цікаво послухати про мистецькі пари, про те, як ґрунтувався в них побут, про те, як подружнє життя в них складалося.
Завдяки лекції, проведеної співробітницею літературного музею, учасники мали змогу зазирнути за лаштунки публічного образу представників тогочасного культурного авангарду та дізнатися про архітектурні особливості будинку, умови проживання, атмосферу творчості та тривоги, що панувала за його стінами.
Це одна із моїх улюблених лекцій, взагалі улюблених тем, тому що період розстріляного відродження – це, ну, він для мене дуже особливий період у нашій культурі, нашій літературі, зокрема. І постаті, які працювали в той час, які жили в будинку слова, вони всі заслуговують уваги. І це дуже приємно, що зараз люди, і, зокрема, молодь, все більше і більше цікавляться і цим періодом, і цими митцями, і в тому числі самим будинком, який уособлює весь період.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Пакулов, Денис Рибалко. Харків новини.